Під час позачергового засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради, яке відбулося двадцять третього грудня, було ухвалено низку рішень соціального та організаційного спрямування. Першим питанням порядку денного членам виконавчого комітету представили проект рішення щодо внесення змін до складу комісії з питань захисту прав дитини. Члени виконкому одноголосно підтримали зміни. Наступним блоком розглянули проєкти рішень, що стосувалися надання матеріальної допомоги членам сімей загиблих захисників та захисниць України.
До вашої уваги пропонуємо наступний проект рішення про надання матеріальної допомоги з бюджету міської територіальної громади. Розглянувши заяву та рішення комісії по наданню матеріальних допомог захисникам, захисницям України та членам їх сімей, виконавчий комітет Миргородської міської ради вирішив надати щорічну матеріальну допомогу членам сімей загиблих, померлих захисників, зниклих безвісти та полонених захисників, захисниць України та членам сімей загиблих учасників бойових дій на території інших держав під час воєнних дій та конфліктів одній людині десять тисяч гривень. Розглянувши заяву та рішення комісії по наданню матеріальних допомог захисникам, захисницям України та членах, членам їх сімей, виконавчий комітет міської ради вирішив надати одноразову матеріальну допомогу на поховання загиблого військовослужбовця за рахунок бюджетних коштів міської територіальної громади одній особі на суму сорок тисяч гривень.
Окрему увагу під час засідання приділили і освітянській галузі, зокрема питанню отримання благодійної допомоги та її розподілу між закладами освіти громади. Визначено отримувачів благодійної допомоги від благодійної організації «Благодійний фонд Коридор УА» на загальну суму чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Сонячні панелі буде передано таким закладам освіти. Заклад дошкільної освіти номер два Оленка – сорок вісім сонячних панелей на суму сто сорок чотири тисячі гривень. Заклад дошкільної освіти номер одинадцять Теремок – сорок вісім сонячних панелей на суму сто сорок чотири тисячі гривень. Опорний заклад освіти Миргородський ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського – п'ятдесят чотири сонячні панелі на суму сто шістдесят дві тисячі гривень. Начальниця управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради Тетяна Колобельник зазначила, що вже найближчим часом планується встановлення сонячних панелей на зазначених освітніх закладах. Останнім питанням порядку денного стало отримання міжнародної технічної допомоги для медичного закладу. Комунальне некомерційне підприємство «Миргородська лікарня інтенсивного лікування» визначено отримувачем міжнародної технічної допомоги в межах проєкту «E U for Recovery» – розширення можливостей громад в Україні від програми розвитку ООН. Загальна вартість допомоги становить понад дев'ять тисяч гривень та включає дитячі й дорослі дефібриляційні електроди. Усі питання порядку денного було розглянуто та підтримано членами виконавчого комітету одноголосно. Прийняті рішення спрямовані на соціальний захист мешканців громади, підтримку освітніх і медичних закладів та підвищення їхньої енергонезалежності.